Діти, пам'ятаєте, я якось звернулася до вас з пропозицією поговорити на питання соціалізації. Вас це, напевно, зацікавило, бо я бачу, що ви всі щось підготували, хоч бажаючи висловити свою позицію з даного питання. Ми з вами зараз знаходимося в кімнаті школяра. Ця кімната створена силами педагогічного колективу, дітей. Я думаю, створена саме для того, щоб ми змогли ось так в тісному, тісному колі поговорити про ті питання, які нас хвилюють, по яких ми можемо поговорити, зробити якісь висновки. Тобто питання соціалізації на сьогоднішній день стоїть дуже актуально. І мені хочеться запитати, а що таке соціалізація, на вашу думку?
Ну, напевно, соціалізація – це самопристосованість людини до суспільного життя.
Угу. І ще будуть якісь питання? Пристосування до суспільного життя, а ще що?
Ну, можливо, коли людина має свою власну думку і вміє її відстоювати.
Може її відстоювати. Так? Теж гарна позиція. Я думаю, що і ще соціалізація полягає в тому, щоб ви могли співпрацювати з тими людьми, з тими об'єктами, які вас оточують. В даному випадку ми зараз співпрацюємо із заступником директора, із класним керівником, із вчителем української мови. Попробуємо зробити так, щоб нам було всім цікаво, і щоб ми почули цікаві думки. Я бачу, що Людмила Тимофіївна на мене так дивиться, напевно, хоче щось сказати.
Хочу сказати, діти, ви вже третій рік працюєте за програмою риторики. Скажіть, будь ласка, чи потрібна вона вам у сьогоднішньому житті?
Так.
Владік, як ти гадаєш?
На мою думку, потрібна, тому що вона нам допомагає налаштуватися перед якимось виступом.
Так. А чи важливо виступати і не втрачати своє обличчя перед кимось, Катюша, як ти гадаєш?
Я гадаю, що так, тому що коли ти стоїш перед сценою, коли на тебе дивляться багато людей, то не треба
вміти перебороти хвилювання, так? От так.
Не ховати свій погляд, вперто йти до своєї мети, і тоді глядачі зрозуміють, що ти готовий їм донести ту саму, ту чи іншу інформацію.
Думку, так. Цілком з вами згодна. На наших практичних заняттях ви повністю демонстрували своє уміння і спілкування, і всього останнього. Проте у нас ще з вами є один урок, який я називаю уроком людинознавства. Що це за урок?
Хтось скаже?
Так, це урок, напевно, української літератури.
Звичайно. Чому я називаю його уроком людинознавства, ви неодноразово про це чули. У мене є такі зірочки, які завжди активно зі мною співпрацюють. Ну, практично кожного із вас я можу назвати цією зірочкою. І от я би хотіла звернутися до Маші з таким запитанням. Маш, От як ти гадаєш, побувавши на багатьох конкурсах мовних і Шевченка, і Яцика, і готуючись уже до участі у предметній олімпіаді, чи допомагає тобі якимсь чином література пізнавати навколишнє життя, пізнавати свої особисті риси, якісь удосконалювати, якісь, навпаки, можливо, виправляти для того, щоб іти у соціум до людей і співпрацювати з ними?
Ну, як на мене, кожній людині рано чи пізно треба глибше пізнати себе, зрозуміти, хто вона є насправді. У декого таке самопізнання відбувається, коли вони стають дорослими людьми, у інших підлітковому віці. Я ж відношусь до другого типу, який в цей період свого життя робить масу помилок, які потім усіма силами намагається виправити. Так, цих дурниць зовсім не минути, але зменшити їх я змогла. Підтримка близьких, друзів та саме літератури допомогли мені. Читаючи художню літературу, я проживала всі ці емоції, страждання та проблеми з героями тих чи інших творів.
Маш, тобто ти вважаєш, що література допомагає тобі в особистому житті?
Так, звісно, я відчувала це на собі. Це робило мене сильнішою та витривалішою, з кожним разом більше і більше. Я читала про їхні помилки, а потім намагалася не повторювати їх у власному житті. Інколи художня література лікувала мене.
Що, саме в прямому сенсі цього слова лікувала? Дуже цікаво, правда? Так?
Мгм.
Ні, не від таких захворювань. Вона лікувала мене від моїх душевних переживань, вона знаходила вакцину саме мені, яка підходила лише моїй душі. Наприклад, Павлусь з повісті Андрія Чайковського «За сестрою» показав мені справжні важливі цінності для людини. Родина – найголовніше в моєму житті, найдорожчий скарб.
О, так, я також пам'ятаю цю повість.
Це дуже цінно, так.
Вона навчила мене більше цінувати мою сім'ю.
Так.
Мгм. Для соціалізації особистості, звичайно, сім'я — це перша ячеєчка така, звичайно, це дуже цінно.
А які теплі стосунки у Маші із своєю сестричкою. Мені здається, що за Настю вона теж пішла б на край світу і поїхала б так само, як Павлусь, визволяти її.
Зрозуміло.
Звісно. А також Ліна Костенко своєю поезією довела, що треба змінювати свої звичні сірі дні, вносити в них щось яскраве, надзвичайно кольорове. Також я зрозуміла те, що любов до своєї батьківщини проноситься через все твоє життя, де б ти не був. Ця прив'язаність назавжди.
Мгм.
Можна все на світі вибирати сину.
Сину, да.
Всі пам'ятають, да?
Вибрати не можна.
Вибрати не можна тільки батьківщину.
Тільки батьківщину.
Хто вас цьому навчив?
Ви.
Василь Симоненко.
А чи література допомогла тобі у цьому?
Так, література саме підштовхнула мене на такий висновок.
Мгм.
Ну, я взагалі-то знаю і чула про те, що Оксанка теж дуже любить літературу і читає не тільки класичну літературу, яку ми вивчаємо, а і ще дуже багато класики, фентезі і так далі.
Так.
Я про це почула, мені дуже цікаво знати. Будь ласка, Оксана.
Зараз я наведу декілька прикладів. Ось, наприклад, вірш Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина» спонукає мене не втрачати дорогоцінний час, відведений на життя, пишатися тим, що ти людина, і з гордістю носити це ім'я.
Мгм.
До речі, я читаю не тільки шкільну літературу, а захоплююся іншою. Це саме те, про що ви говорили.
Мгм.
Уже близько півроку захоплююся хроніками Нарнії.
Скажи, будь ласка, це зв'язано якось «Хроніки Нарнії» із «Властелином колец»? Це не Мені теж пропонували внуки почитати цю книгу, але коли відкрила, побачила там дійових осіб з таким довгенним-довгенним ім'ям, я подумала, що я її не осилю.
Ні.
А тобі що ця книга дала?
Знаєте, я коли почала тільки її читати, думаю, боже, що це таке, нічого не зрозуміло. А коли вже втягнулася в всю цю історію, я зрозуміла, що це саме моє.
Мгм.
Слухай, Оксана, ти також читаєш «Хроніки Нарнії»? І можеш щось розповісти цікаве про них?
Так, звісно, це історія про чотирьох дітей, які завзято виплутуються з різних історій.
Мгм.
Боротьба добра та зла, перенесення у чарівний світ Нарнії допомогли мені. Ніби відобразилися. Мої два внутрішніх я постійно сперечаються. Перше горде, егоїстичне, самозакохане, а друге турботливе, чуйне, миле. Література допомагає нібито утихомирити їх, а натомість перенестися у світ, сповнений незвичайності і різнокольоровості. З кожним роком мені все частіше спадає на думку, що саме література допоможе нам скоріше адаптуватися у дорослому світі.
Ну, звичайно, мені це лестить як вчителю. Я дуже рада за вас, діти, за всіх, що дійсно ви розумієте літературу справді як предмет людинознавства.
Ви знаєте, от зараз Оксаночка зараз сказала про те, що саме цей твір говорить про боротьбу добра і зла. От на сьогоднішній день, як вважаєте, що є найтаким більшим злом зараз для нас, для нашої держави? Що?
Ну, я вважаю, що це війна, і що це і є боротьба між добром і злом.
Війна, так, це війна. Угу.
І мені справді турбує ця ситуація. Я вважаю, що ми можемо допомогти. Якщо кожен із нас зробить допоможе військовим, то ми зробимо такий маленький внесок, який допоможемо батьківщині. От, наприклад, на початку 7 класу я дізналася про акцію, яка називається «Добро жменями». Вона полягає в зборі пластику для допомоги у протезуванні постраждалим в АТО. І я вирішила, що можна організувати її в нашому селищі, в нашій школі. Бо учні гроші не заробляють, але кожного дня викидають в сміттєвий бак дуже багато кришечок.
І до акції приєдналися дорослі, вчителі, діти, батьки їх. І щоб жителі селища більше дізналися про цю акцію, я зробила невелике оголошення, в яких зазначила місце збору кришечок і саме мету. Ось, наприклад.
А ну, покажи.
Ти знаєш, скажу відверто, я дуже здивувалася, коли 1 вересня ти принесла нам це оголошення і попросила дозволу повішати біля входу в наш кабінет класний і на поверхах нашої школи. Мені спочатку здалося, що, ну, можливо, ця акція в нас не піде. Я от тепер вже можу зізнатися чесно, що я була скептиком спочатку, але як я була горда і як я була рада, коли і наші однокласники в першу чергу, да, і учні нашої школи почали приносити ці пластикові кришечки не просто якимись маленькими торбинками, а цілими такими пластиковими, да, мішечками, мішками. Да. І я дуже розумію, наскільки це важливо і як ти була права, коли започаткувала цю акцію.
Я також дуже зраділа, да, бо я не очікую, що так буде постійно, і кожного дня приносили кришки, це ж така велика допомога, і я дуже зраділа. Ну, це всеукраїнський проєкт, до якого в 2015 році долучилося 96 населених пунктів, серед яких є Чаплинка. Ми збираємо кришечки не тільки в школі, а й в різних місцях селища. І хочу сказати, що цей всеукраїнський фонд, він зібрав вже 205 тисяч гривень. Ну, так як ці всі зібрані кришечки потрібно передавати у місто Київ, їх треба зібрати якомога більше.
І ви вже підрахували, скільки у вас приблизно цих кришечок?
Так, за 7 місяців у нас назбиралося 20 кілограм кришечок.
Вимірюється, тобто, все не в штуках, а в кілограмах, да?
Так, точно.
І в гривнях.
Да, а потім в гривні переконвертовується.
Роман Дідера, боєць 95-ї аеромобільної бригади, він вже отримав допомогу на суму 5700 гривень.
Саме від цього фонду, так?
Від цього фонду. І на допомогу вже очікує, ну, тобто йому вже збирають кришечки, гроші і хочуть допомогти. Це Андрій Усач, боєць 80-ї аеромобільної бригади Збройних сил України. Він очікує, здається, 4 тисячі євро. А також Дмитро Кравчук, він військовослужбовець Збройних сил України, очікує 111 тисяч. Також хочу сказати, що ця акція безстрокова, вона має як гуманітарну, так і екологічну складові. І можу зробити такий висновок, що, активно захищаючи екологію, ми можемо допомагати постраждалим військовим в АТО, а в подальшому і просто громадянам з особливими потребами. Долучаючись до проблеми цих поранених військових, кожен із нас може зробити посильну допомогу і цим проявити зрілість своїх поглядів.
Хочу сказати, сказала слово екологія. Мені здається, що можна доречно сказати, що тут ще йде екологія душі нашої. Ми дійсно чистимо свою душу тим, що допомагаємо людям, робимо світі добро. І це дуже, звичайно, важливо. Мені здається, що якщо ми будемо говорити про очистку душі і про благородство, то дуже доцільно можна було б згадати про мистецтво. Як на вашу думку?
Да. І ви знаєте, Наталія Андріївна, мені дуже приємно, що саме в нашому класі є дуже багато дітей, які відвідують музичну школу із різних напрямів. І вокал, і гра на музичних інструментах. А дехто навіть, як, наприклад, Даня Шпакович, вчиться грати на двох музичних інструментах, на фортепіано та на гітарі.
Це дуже добре, звичайно.
Да. І деякі учні тут у нас присутні, я думаю, що вони розкажуть, да.
Я бачу, що тут лежить диплом, то, напевно, ти вже перестанеш кашляти і розкажеш нам про свої захоплення, добре?
Нагороди.
Якщо чесно, я вражена тим, що Юля так багато допомагає постраждалим воїнам із АТО.
Але не тільки вона, Катя, ми всі допомагаємо. Юля
А є ініціатор.
Організувала цю акцію.
Але я хочу поговорити про інший напрямок, це мистецтво. Там є багато закладів, де навчають мистецтво. Я ходжу до музичної школи, і вона мені допомагає показати себе з іншого боку. Наприклад, іноді в житті ми не можемо повністю проявити свої емоції. А от коли ти граєш чи ти на музичному інструменті, чи співаєш якусь мелодію, ти можеш жестами показати свої почуття. Візьмімо ж ті самі конкурси. Не завжди кожному із нас вдається зайняти якесь призове місце. Коли ти хочеш повністю показати свій талант, журі можуть не оцінити тебе, а от глядачі, вони ніби проникають в твою душу і переживають з тобою найтяжкіші моменти у твоєму житті. Мені конкурси допомагають справитися з хвилюванням, навчають володіти собою і бути самостійною.
І ти їх пережила в своєму житті вже музичному немало цих конкурсів, да? І є певні перемоги, досягнення.
Останні мої перемоги – це друге місце у селищі Каланчак на конкурсі «Музика нас єднає». Це було по вокалу. А нещодавно у нас у музичній школі проходив наш шкільний конкурс, який має назву «Народні мрії у віки». Це такий конкурс, коли учні на музичних інструментах грають твори, які написані українськими композиторами. І я на ньому зайняла перше місце.
З власного досвіду можу вам сказати, що мене музика заспокоює. Коли я дуже знервована, то можу сама собі під носа заспівати якусь мелодію. А коли вдома, то ще й заграти на музичному інструменті. Творчість кожному під силу, але дехто цього не помічає, а дехто задумується.
Ну, кожен по-своєму щось творить, звичайно. Але я знаю, що у вас іще є, да, ученичка?
Да, Да, є у нас.
Хто? А, будь ласка.
Хочу звернутися до Каті. Катю, цілком згодна з тобою, адже музика посідає важливе місце і в моєму житті. Музичну школу я відвідую вже п'ятий рік. З третього класу я почала їздити на різноманітні конкурси, адже на той час я вже мала гарні дані у навчанні, техніку пальців та так зване відчуття музики. На даний момент я маю чотири подяки та три диплома. Мій вчитель Воронкова Олена Олександрівна завжди вчила мене, що не головне перемога, головне те, щоб ти перемогла свої внутрішні страхи перед великою сценою, щоб ти вчився на своїх помилках та піднімався все вище та вище по горі майстерства. Заняття на фортепіано допомагає мені збагачувати емоційно-естетичний досвід, формувати ціннісні орієнтації, самореалізуватися та розвивати музичну культуру. Музика вчить мене сприймати все емоційно, дослухатися до свого внутрішнього світу. Коли я граю на фортепіано, я ніби поринаю в інший світ, духовно розвиваюся та дорослішаю.
Це правда.
Мабуть, музика тобі якраз і допомагає під час виконання віршів, бо ти їх дуже добре відчуваєш і вмієш передати зміст.
Тобто ми вже знайшли, бачите, такі позиції, де ми працюємо з одними, з другими і третіми різними об'єктами, які допомагають нам ставати особистостями, дає можливість співпрацювати з усіма і відчувати себе, ну, на щось вже здатним, правда? Мені здається, що не тільки це, як там сказав Чехов, що повинні бути
В человеке все должно быть прекрасно.
Так, і очевидно, і дух, і, звичайно, і тіло, так? А ось про тіло буде говорити, напевно, хлопчик. Я так догадуюся.
Так? Щодо мене, я люблю спорт, адже він робить мене сильнішим, здоровішим та активнішим. Граю в футбол вже майже 8 років, але тільки чотири з них за Чаплинський «Галант». За цей час хлопці з команди стали ліпшими друзями для мене. Наш тренер дуже добра та інтелігентна людинка, але тренує нас все-таки без жалю.
Спорт розвиває мене не тільки фізично, а й інтелектуально, що дає мені змогу більш-менш добре вчитися. На подяку своєму тренеру ми можемо похизуватися кубком за третє місце в області, перше місце серед команд та перше місце серед шкіл в районі. Ще в нас є медалі, це 4 медалі за перше місце, одну за друге та одну за третє. На останок я хочу вам сказати, що якщо ви хочете стати готовою особистістю, ніколи не відкладайте план на другий, ніколи не відкладайте спорт на другий план.
На другий план, так, звичайно. Я думаю, що він нам дійсно допомагає.
Владик, скажи, будь ласка, а твоя мета подальша в житті самореалізації якось пов'язана зі спортом?
Так, я думаю, в подальшому житті продовжувати займатися спортом і держати себе в формі.
Уже на професійному рівні чи
Так, звісно.
На професійному рівні.
як на професійному, да? Ну, це дуже, дуже достойна мета.
Ну, добре. Колись ми будемо мати честь дивитися на нашого переможця і думати, о, який в нас хлопчик навчався гарний, а ти про нас не забувай.
Маю надію на це.
А я хотіла запитати, Владик, скажи, будь ласка, чи ти навчився уже змирятися з поразками, сприймати їх?
Я хочу сказати, що на початку моєї ще невеликої кар'єри, спортивної кар'єри, звісно, було дуже багато поразок, які я сприймав
Спортивної, да?
Я знаю, що ти дуже страждав, да.
Ой, ти дуже болісно їх сприймав, да-да-да.
з великими стражданнями.
Болісно.
Ось чому я тобі задала це запитання, а зараз?
Зараз я, не можу сказати, що звик, звісно, десь
Не змиряєшся ще повністю, да, але...
не змиряюся, але в душі десь такі
Розумієш, так, що так було.
Я хотіла почути, що ти аналізуєш, да, чому я на цей раз не переміг, або чому нам не вдалося перемогти,
щось так. Так, звісно.
Ну, от, будь ласка, спорт не тільки загартовує тіло нашого Влада, да, дійсно, і дозволяє йому дорослішати вже так.
так. А ще й спонукає до аналітичного мислення, так?
Угу.
Наталія Андріївна, але в нашому класі є учні, які можуть похизуватися і досягненнями в навчанні, не тільки в культурному житті, в мистецтві, в спорті.
Ну, звичайно, це одна із головних, так скажемо, компетенцій, які людина набуває для того, щоб досягти чогось у житті.
Да.
Хтось хоче про це говорити?
Ой, можна я?
Будь ласка.
Для Оксанки це болюче питання останнім часом стало.
Болюче, давай, Оксаночка.
Для кожної людини навчання відіграє якусь роль, я не є виключенням. 6 років поспіль я була відмінницею, але за результатами навчання першого семестру, здається, мені доведеться попрацювати більше, щоб і у сьомому класі здобути цей титул. Знаєте, я не відчула занадто великої різниці від зміни оцінки у табелі, адже мої знання не стали гіршими, а твердо стоять на фундаменті попередніх років.
Угу.
У цьому мені допомагають декілька чинників. По-перше, я дуже раціонально розраховую свій час, достатньо виділяю на старанне вивчення уроків. По-друге, у мене старша сестричка, яка закінчила нашу школу з високим рівнем знань, і вона допомагає мені проходити труднощі на моєму навчальному шляху. Зрозумійте, головні тверді знання, а не хвала та піднесіння.
Угу. Згодна.
Оксано, а навіщо ти витрачаєш так багато сил?
Знаєш, Льоша,
На навчання ти маєш на увазі?
Ну да, на навчання.
я хочу тобі поясню. Своєю метою я бачу навчання у вищому навчальному закладі, який відкриє мені двері до престижної професії, адже вона дуже допоможе мені у подальшому житті.
Зрозуміло, звичайно, мені здається, що ми отримали повну відповідь на такі питання, дуже аргументовано.
Дуже гарна позиція.
Так, я так позагнала прямо пальці, що ж тобі допомагає? Думаю, треба і собі зібратися і зуміть раціонально використовувати свій час. Це дуже важливо, звичайно. І я, знаєте, ще хочу що сказати. Ну, якщо ми вже будемо підходити, так сказати, до закінчення нашої розмови, бо час впливає, я так відчуваю. Хочу сказати, що людина відчуває себе впевненою тоді, коли вона відчуває, що до всіх справедливе відношення. Всі рівні перед законом, так?
Да.
От мені здається, в цьому, ну, дуже важливо, коли людина знає, що держава її захищає, що закон стоїть на її стороні. І тоді спокійніше можна працювати.
А можна я скажу?
У нас з даного питання Альоша щось сказав, да, я бачу, що він так...
Так. А знаєте, друзі, я вас хочу запропонувати вам обговорити питання нашого громадянського дорослішання. Ми з вами маємо право на освіту, вільний вибір занять на дозвіллі, виражати громадянську позицію. Я думаю, все це добре, але наша відповідальність перед законом буде серйознішою, тому нам треба пам'ятати перш за все про свої обов'язки. Ми всі будемо коли ми всі будемо їх дотримуватись, то можемо не боятися бути скривдженими, приниженими, і можна буде уникнути насилля та обману.
Та обману, так? Да, дійсно.
Це дуже важливо, да, дуже важливо.
Ми з вами завжди говоримо слово для вашого підліткового віку, дуже важливе слово свобода, так? От нам здається дуже, якби ми були вільні. А вільні ж вона це ж вільний вибір. А друге дуже важливе – відповідальність за свій вибір. Бо це саме головне, треба завжди пам'ятати ці дві складові. Ось ми з вами зробили, скажімо, свій вибір. Кожен показав, попрезентував себе з даного питання. Щось дивлюся, на мене так дивишся, ти хочеш щось доповнити? Що хочеш сказати?
Так, з теми, що для людей не тільки важливо там музичне мистецтво, підтримка родини та друзів, а також моральне та психологічне розуміння інших людей.
А й тобі, Віка, напевно, у цьому допомагає наш спецкурс психологія спілкування, да?
Важливо.
Так, для мене спецкурс психології один із важливіших предметів, які у нас є в класі. Адже ці предмети мені допомагають зрозуміти всю сутність, навіщо я родилася на світ, що потрібно допомагати іншим людям, або Про те, що в них всередині та
Як людина може самореалізуватися, напевно, да, Віка?
Так, що вони хочуть забути, а що навпаки пам'ятати вічно.
Угу.
Мгм.
Якщо я хочу стати психологом, і мені курс психології допомагає в цьому, адже можна зрозуміти його і забути, а можна зрозуміти і приймати це в життя.
Мгм.
Ось на мене ця професія лягла на душу, адже я хочу стати психологом і зможу допомагати людям подолати труднощі в їхньому житті, стати впевненими в своїх силах і можливостях та бути відкритими і добродушними. Ти, Юля, сказала, що можна допомагати матеріально, тобто збирати кришечки для воїнів АТО. Я можу сказати, що не тільки можна допомагати так, можна допомагати і психологічно, і морально. Адже підтримка друзів, батьків та родини дуже важлива для тебе.
Звичайно.
В свій період, тобто в підлітковий. Професія психолога зараз дуже актуальна, адже у нинішній ситуації вона може допомагати людям, що повертаються з АТО з пошкодженою психікою.
Мгм. Звичайно, це дуже важливо. Щось хочете сказати?
До речі, мені дуже приємно сказати про те, що Віка якраз є прикладом такої учениці в нашому класі, яка дуже багато морально допомагає воїнам АТО, тому що серед учнів нашого класу вона найбільше написала листів підтримки цим воїнам. І ці листи сповнені дійсно такої щирості і душевності.
Зрозуміло. Хочете ще сказати?
Ну, просто хвилинка залишилася у нас остання, і мені б хотілося висловити велику вдячність вам, діти, за те, що ви вже формуєте в собі поняття соціума, розуміння своєї ролі у цьому соціумі. Я відчуваю, як ви дорослішаєте з кожним роком, і надзвичайно приємно спостерігати за вашим ось таким дорослішанням не тільки фізичним, а і моральним, і духовним.
Давайте візьмемо за руки і скажемо один одному спасибі.
Спасибі.
Спасибі. Все в нас отримало.